Доброго дня, мої любі, доброго дня, мої гарненькі. Сьогодні з вами знову Дід. Знову граємо в Cod Mobile. І сьогодні граємо в Battle Royale. Але. Так, будемо грати від третьої особи. Намагатися грати від третьої особи. Дід дуже, дуже багато бачу відео, де майже в 100% люди грають від третьої особи. Не знаю чому. Ну, да, є нюанси, де краще від третьої, да, наприклад, да, у обзору ви стоїте, наче сховані, але ви бачите, що там. Від першої особи так не буде. От від першої особи бачите. Ось. Тому дід не звик грати в такий режим. Зараз будемо дивитися, що воно і як. Ага. Так, якщо що це, то не працює. Ладно, подивимось. Ага. А як вони, ці гівнюки малі?
Welcome to Battle Royale.
Ну, вставай!
The match is about to start.
Та вставай, не лягай. О, боже.
Time for the mission. Get ready.
Що вони бігають, метушаться? Так, мабуть, дід зробить трохи потихше, бо... Бо-бо-бо. Так, гра пішла. Майже перевіряємо. Запис йде. Голос пишеться, звук, відео пишеться, звук пишеться, все пишеться. Поїхали. Так, і що нам, куди нам? Кажу одразу, що я не перший раз граю, колись намагався. Колись були у мене спроби пограти.
По більшості своєї в різних іграх, де є можливість обрати, я обрав від першої особи. Ну, не знаю, мені так зручніше. Зараз подивимось. Щось якось так. Ага. Так, одразу зброю набрали. Броньку. Ну да, так, хоч видно, яка в тебе зброя, як висить. О. Міняємо. Да, є такі ігри, де грається тільки від третьої особи. Угу, то я що, далеко відлетів, виходить. Скільки всього набрали. О, бачите. Візьмем, візьмем. Щоб не взяти. Так, а що то з DL? А що я взяв, я навіть не подивився. А, ну. О. Скринька. Так, нам потрібно туди. Вже звідти ми будемо. Ну да, далековато, о, ще одно. Прийдеться на чомусь їхати. Ага. А, або на цьому, на скейті поїдемо. Ну що ви, відчиняйтеся.
Chip terminal is almost ready.
Хтось біжить. Ти по мені шмаляв?
The safe zone is collapsing.
Ну, подивимось, що в нього є. Угу. Тікс.
Skill chip ready for upgrade.
Беремо і. Пам-пам-пам-пам. Що тут? Що тут у нас? Ну, таке, таке, таке. Так, все взяли, все взяли. Так, шукаємо транспорт. Є тільки цей. Ну, цей так цей. Хтось біжить.
Не хоче. Не хоче. Давай, давай, давай.
Airdrop incoming.
Що в тебе? Нічого цікавого. Поїхали. Ну, поки не швидкі події, то наче можна і грати. Подивимось, що буде далі, коли треба буде діду перебирати пальцями. О, є машинка.
Airdrop has been delivered.
Тікс. Ти бот? Чи ні?
Half of the players are eliminated.
Ще не зрозуміли.
Airdrop incoming.
Це мене тільки що якось... Бляха. Поїхали далі. О, скринічки, скринічки. Тю-тю-тю-тю-тю. Нічого цікавого. Набойчики. Так, а куди тут їхати? Ладно, перетнемо зараз лінію, а там будемо дивитись.
Airdrop has been delivered.
Так, ну туди нема сенсу їхати, там не проїдеш.
Так, давай тепер дивитися, куди нам їхати. Ну, поїхати от сюди, мимо Кілхауса. Потім туди, потім сюди. Дід чуть не заблукав. Щось діда водій не дуже. Але нічого, зараз ми дізнаємось, куди нам їхати.
Airdrop incoming.
Так, ну все, по цій дорозі до футбольного поля. А там подивимось. Ну, там щось стріляється.
Airdrop has been delivered.
О, ще скриньки. Це нам цікаво. Це нам цікаво. Поїхали. Ну, тут можна полутатись, подивитись, що є. Що є, чого нема. Набої, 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 набої. А де взагалі всі? Щось я ці три каліки побачив, а... Ні, воно навіть так мені наразі зараз зручніше. Так, станемо, подивимось. Ох, бляха.
Chip terminal is almost ready.
Я в тій місцевині ніхіра не знаю, тут майже ніколи не був. А ну, подивимось, що там. Да, тут можна буде проїхати. Тут тихо, тихо, там он ще один, а тут поруч, да?
The safe zone is collapsing.
Ага.
Тікаємо, тікаємо. Ні, то не до нас. Так, а нам їхати якось туди треба, да? Я цю місцину не знаю зовсім.
Airdrop incoming.
Ай-яй-яй. О, ну подивимось, може тут візьмемо зброю якоїсь нам потрібної. Оу!
Airdrop has been delivered.
Так, де воно? А воно аж на горі стоїть. Ну да. Зручно. Тут же якісь гади були. І ззаду якесь гімно ще лізе. Так, а у мене, я так розумію, пропало світло.
Не стало світла.
Так що, якщо все. Ох, бляха. Де я, де я? Коротше, у діда якесь непланове відключення світла, дід перемкнувся на мобільний інтернет, поки туди-сюди тикався, микався, щось.
First blood.
А воно мене вже в якусь іншу гру підкинуло. Так. Ні-ні-ні, мені це не треба. Ось візьмемо цю штукенцію. На. Зараз будемо дивитися, як воно на мобільному інтернеті. Потягне чи не потягне. Так, ну можна тут лутатись поки.
Так, тихо, це що у нас? О, ну то М13. Це навіть нема ніяких заперечень. Тільки за. Де хто, хто де. Поки бігаємо. О. Чом ні? Оп. Все. У нас вже снайперка є. О. Бронька є. Все є. Граємо, граємо. Є у нас час, поки не відкрилися ці підсилювачі. Наплічник. Беремо все, все беремо, все, що дають, все беремо.
Chip terminal is almost ready.
Все, що лізе. Так. Це вже не лізе, я так пойняв.
The safe zone is collapsing.
Це якесь гівно там ходить. І не одне. А що, набої скінчились? Так. Щось в тебе нічого цікавого. Там хтось внизу ще ходив. Ну, бери. Слухайте, тут купа народу.
Airdrop incoming.
Виявляється, грає. Що у нас? О, вже можна. Тільки нам потрібно.
Friendly canine unit incoming.
Ні. Угу.
Airdrop has been delivered.
Так, ну так, щоб діда не грохнули. Ні, це ми. Коротше, щось я тут напереставляв. Що напереставляв?
Half of the players are eliminated. Airdrop incoming.
Так, ну нам потрібно. О, ну то ми вже. Так, тут стрибнем. Так, огорожу, огорожу, огорожу. А, не долетіли. Ну. Треба дюрку шукати.
Airdrop has been delivered.
Ну, погнали. Чого ти не їдеш? Нагору не хочеш, а ще й ракети там. Ой-ой. Ой-ой, тут дід щось потрапив в халепу.
Skill chip ready for
Все, взяли і погнали. Так, там десь транспорт повинен бути, вон щось бачу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Але нічого. Погнали. А то можна ще й пересісти.
Airdrop incoming.
Так, і що? І куди нам їхати? Ну, надо нам якось виїхати на трасу.
Airdrop has been delivered.
Боже, і там ходять, і там ходять. Кругом ходять. Я так думаю, що і тут ходять. Так. Це все, звісно, добре. Є куди взяти замість цієї херні.
Friendly canine unit incoming. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered.
Так, тобто нічого цікавого ти нам не приніс.
Chip terminal is almost ready.
Ну, ладно, ладно. Куди та автівка поїхала? Бляха, нічого не видно. Так.
The safe zone is collapsing.
Що хочу сказати з приводу грати в треті особи. Ну, більш-менш. О, тут поїхало. Ну, не дуже, але.
Airdrop incoming.
Так. А більше нічого в нас нема туточки? Да, конечно.
Airdrop has been delivered. Friendly canine unit incoming.
Так, тут щось не підгальмовує трохи.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Чому дід не поміняв, як завжди? Ну. Так, ну на цьому все. На жаль, довго не пограли. Скажу так, що я... Ну, грати можна. Нічого не заважає. Чи заважає, чи не заважає. Ось. І... О, бачите, навіть не підгружається. Наступний Battle Royale буду все-таки грати в такому режимі. І маю надію, що все ж таки запишу відео і без всяких збоїв. Ну, на цьому все на сьогодні. Щоб у вас світло не відключали. Щоб ці падлюки всі повиздихали. І щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. Усім пока!